У Вінницькому центральному міському парку відбулась традиційна спартакіада міста серед людей з інвалідністю. Спортсмени змагались у різних видах спорту – шашки, настільний теніс, волейбол, дартс, баскетбол. Змагання влаштовують, щоб кожен охочий зміг спробувати свої сили у різних видах спорту та відпочити у колі друзів. 70 учасників взяло участь у цьогорічних спортивних змаганнях. Це військовослужбовці, які проходять реабілітацію, та відвідувачі реабілітаційного центру «Гармонія». Спортсмени змагались у різних видах спорту – баскетбол, настільний теніс, волейбол, дартс, шашки та шахмати. І біля кожної локації був закріплений тренер, який допомагав розібратись з правилами тієї чи іншої гри.
Для міста Вінниці це і нашої територіальної громади це вже традиційний захід, спартакіада серед людей з інвалідністю. І сьогодні в нашому заході бере 70 учасників. І дуже приємно, що до нас сьогодні приєдналися наші захисники, що вони також вже адаптуються в цивільному житті. Ми бачили багато людей з ампутаціями, але тим не менш вони сьогодні з нами і будуть так само сьогодні займатися спортом. Тому що спорт, в принципі, є сам по собі реабілітація, як психологічна, так і фізична.
Цьогорічна спартакіада запросила не лише людей з інвалідністю, але і військовослужбовців, які проходять реабілітацію у місті. Військовослужбовець Микола вже має досвід у грі в шашки. Раніше займався цим видом спорту. До заходу доєднався, аби відпочити разом зі своїми побратимами.
Я колись грав в шашки, тому прийшов, позвали на турнір, я прийшов зіграти там пару партій з побратимами, з людьми, хто бажає, питань немає. Це дуже хороша гра, розвиває логіку. Вона також потрібна у бойових діях, ця логіка, бо без логіки ми не виграємо.
Учасники зібралися не стільки задля перемоги, а щоб познайомитись один з одним та з різними видами спорту.
Ми всі хлопці, які проходимо вже курс реабілітації більше, ніж півроку. Все, ми як рідні. І просто навіть зібратися, посміятися, поговорити на природі взагалі супер.
У Вінницькій громаді спартакіади є традиційними. Їх влаштовують два рази на рік. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».